Сьогодні 16 січня 2023 року. Заняття з художньої літератури. Тема заняття – розповідання української народної казки «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат». Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Добрий день, дітки! Рада усіх вас сьогодні бачити. Я вас запрошую на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми з вами послухаємо українську народну казку «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат». Тож, дітки, мощуйтесь зручніше і уважно слухайте казочку. Українська народна казка «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат». Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та й так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась вона до вікна тихенько, хопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці товар женуть. Здорові були хлопці. Здорова, здорова, лисичко-сестричко. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж-аж-аж. Таки найшла одного, проміняв. Глядіть же, каже хлопці, не їжте пиріжка, аж поки зайду в ліс. Та й побігла, і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалася у лісі, тоді до пиріжка, а там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки?
От, де ж там, бичка заробила, саночки зробила та й їду. Ну то, підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже: покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь, ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть, а вовчик знову. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Та ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Трісь, трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать. Злазь, бо поламаєш. Та де вони там тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я орішок розкусив. Дай же й мені, так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Та я зігнусь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки, чого я поламаю, я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився, я помаленьку. Та вже сідай. От він вліз зовсім у саночки, та тільки сів, а санки трісь-трісь, так і розсипались. Давай тоді його, лисичка, лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого це треба дерева? А, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи, рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк, от увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й праве, рубайся, дерево, криве й криве.
Повернувся до лисички, глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш. Не то й на полозок, давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав? Коли воно таке рубається, відповів вовк. А чом же ти не казав, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав. Рубайся дерево, криве й криве. Ну і дурний же ти який, і до того ж недотепний. Сидиш тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона, а вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Приходить лисичка. Ну, стривай же ти, вовцюгане, я ж тобі це ще згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлася, мов нежива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає, накидала багато, та нишком зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та й їсть. Зирк, аж і вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак, я скільки морочилась, ловила, та й віддай. Піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли це не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, строми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловись, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку, каже вовк. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки і хвіст в ополонку. Ловись, каже рибка, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Ловись, рибко, велика та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі, та все. Мерзне, мерзне, вовчий хвосте, мерзне, мерзне, вовчий хвосте. А вовк: що ж ти, лисичко, сестричко, кажеш?
Та то ж я кажу, ловися, рибко, велика й мала. Ану, я так, ловися, рибко, велика та всевелика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка ото вже рибка й почала чіплятися. Трохи згодом: "Ану, вовчику, тягни". Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що це ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко, велика та всевелика. От велика і начіплялася, тепер не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу людей. Та й майнула на село. Біжить вона селом та гукає: Ідіть, люди, вовка бить, ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби ж з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема, хозяйка побігла на річку вовка бити і діжу намішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки стогне. А вовк побачив її. А, каже, така ти наробила мені добра, що й хвоста збувся. А вона йому: Ой, вовчику, братику, хіба ж то я, хіба ж ти мене бачиш, що з мене мозок тече вже? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю, каже вовк. Та в тебе тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому. То сідай вже, що з тобою робити? Залазить лисиця на спину вовку, вмощується та так стогне. Повіз її вовк додому. От вона їде та все й приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знову нищечком. Битий не биту везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. А вона тоді плих з вовка та й закричить: Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Не клята ж лисичка, от так піддурила. Та й пішов собі додому, а лисичка живе та й курей ловить.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, я впевнена, що кожен з вас дуже уважно прослухав казку. А тепер в мене є до вас декілька запитань. Скажіть мені, які в нас були головні герої в цій казці? Про кого розповідалось у казці? Так, про лисичку-сестричку і вовка панібрата, так? Дітки, а які ще герої були в казці? На початку казочці була баба й дід, так? Баба спекла пиріжки. Потім кого ще зустрічала лисичка? Так, лисичка зустрічала чумаків, так? Людей, в яких вона придбала. Кого? Бичка, так? За пиріжок. Скажіть мені, а якою була лисичка? Так, лисичка була хитрою. Що вона робила? Вона обдурила вовка. Дітки, скажіть мені, що перше лисичка сказала вовкові? Як вона його обдурила в перший раз? Вовк спитав у лисички, де вона взяла санчата, так? І де взяла бичка. І що лисичка зробила? Вона його відправила рубати дрова в лісі. А коли в нього не вийшло, що сталося? Лисичка пішла рубати дрова сама, а вовк залишився стерегти бичка. Правильно. Дітки, скажіть мені, а що сказали чумаки, коли побачили лисицю на дорозі? Так, вони сказали, гарні шапки будуть, так, для дітей. Як обдурила лисичка чумаків? Вона прикинулася неживою, так, вони її взяли на віз, а поки вони їхали, вона всю рибу повикидала з воза і сама злізла. Скажіть мені, а які слова промовляв вовк біля ополонки? Ловись, рибко велика та ще й велика. Так, він не хотів, щоб рибка ловилась маленька, хотів тільки велику. А що приказувала лисиця, коли вовк ніс її додому? Битий не биту везе. Правильно. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи правильно вчиняла лисичка?
Ні, звісно. Вона була дуже хитрою, так, і обманювала всіх, хто зустрічався їй на шляху. Спочатку обдурила людей, коли ті віддали їй бичка за пиріжок. А чи пам'ятаєте ви, що вона зробила з пиріжком? Вона виїла весь мак, а всередину напхала сміттячко, так? Дітки, поміркуйте і скажіть, чого вчить нас ця казочка? Так, нікого обманювати не можна, так? Це недобре. І ніколи нікому не треба чинити зла. Дітки, а чи пам'ятаєте ви, чим закінчилася казочка? Так, вовк пішов собі додому, а лисичка продовжувала жити в своїй хатці, ловила курей, так, і продовжувала всіх обманювати. Скажіть мені, як ви гадаєте, вовка ми можемо з вами трошки пожаліти? Так, вона його теж обдурила, так, і вовк навіть лишився половини хвоста, він його примерз до ополонки. Дітки, я гадаю, що ми повинні запам'ятати, що необхідно вчиняти для інших тільки добрі вчинки, так, і нікому ніколи не чинити зла. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалась наша сьогоднішня казка. На сьогодні наше заняття вже підійшло до кінця. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!